Здоровенькі були! Здоровенькі були! Здоровенькі були!
Щоб здорові були, вам бажають всі орли. З клубу «Здоровенькі хлопці веселенькі». Але ми то веселенькі, а оце два мужика, один сумний, сумний каже: «Чого такий стурбований, що таке?» «Та вчора на вокзалі, — каже, — жінку зустрічав». «Ну то що, з відрядження?» «Ну то що, це ж радість». «Та справа в тому, що не зустрів, що не приїхав». «Нічого, не хвилюйся, все нормально, нормально». «Та ні, — каже, — я боюся, що вона вже дома з вчорашнього дня».
Министр охороны здоровья потеряв сознание в очереди в поликлинике. Депутат помер через місяць на зарплату мінімальну. Міністра соціальної політики чуть не задушили в очередях за справками. І тільки після цього пенсіонер відпустив золоту рибку.
Дідова донька вийшла заміж, а новий, значить, зятьок дідов купив яйця брудні, дрібні. Ну і донька теж дідова ругає цього сина, коли це дзвінок. Ті зайняті у ванні, дзвінок, і питають: «Алло, алло, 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 слухаю, слухаю. Слухайте, а де Коля?» «Коля у ванні яйця миє». А Надя де?» «А Надя його за яйця гризе».
Це адвокат своєму клієнтові каже: «В даному випадку для вас найкращий вихід — це буде повернутися до своєї дружини». Той: «Да, розумію. Слухайте, пане адвокате, а гіршого ви там не відшукаєте що?
Не знайшли. Помирає старий єврей, помирає, зве до себе онука, каже: «Онучок, я в землі зарив клад, дуже багато золота». Онук каже: «Що, що, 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 діду, який клад?» «Та я в землі зарив дуже багатий клад». «Діду, діду, ти не помирай, ти уточни, в землі, де це землі, де?» «Уточняю, Земля третя планета від Сонця».
Хлопчик до батьків підходить і питає: «А як я на світ взагалі з'явився?» Вони: «Ну, ми тебе у капусті знайшли». «Угу. А сестричка як?» «Ну, теж у капусті». «Угу, зрозуміло». Наступний день він заходить, а батьки займаються, ну, дуже цікавим цим ділом. Він так стоїть: «О, дивлюся, посівна».
Лекція, велика аудиторія, стоїть лектор перед студентами, читає лекцію, і так гомонять ці студенти, гомонять, гомонять. І він так раз вдарив по кафедрі, за якою стояв, і каже: "Я можу вийти, а хтось продовжить пару за мене. Виходьте хтось замість мене". Якийсь такий нахабний собі студентик третього курсу застібає піджачок, через всю аудиторію йде, спускається, каже: "Посуньтеся, будь ласка". Стає за кафедру, каже: "Пара закінчена".
Ой, темна ніч, глупа ніч, дружина, чоловіка дома немає, дружина хвилюється, хвилюється, раптом дзвоник у двері, вона пішла, відкриває двері. Стоїть чоловік з квітами, з тортом, посмішкою. Він: "Любий, це ти мені?" "Так, тобі, тобі. Пішли до спальні". Та ні, любий, почекай, ну пішли на кухню, чайочку поп'ємо. Ні, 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 потім, потім, пішли до спальні. Вона: "Та ну, любий, ну я не можу, у мене критичні дні". "Та що ви зговорилися всі чи що?"
А це, продовжуючи тему, спостереження із життя. Чим страшніша жінка, тим реже у неї болить голова.
Так. У тролейбусі їде наркоман, стоїть, жара стоїть така, стоїть дівчина, тримається за поручень, а в неї під пахвою, вибачте, волосся. Наркоман дивиться, каже: "О, балерино, ви або ногу опустіть, або труси вдягніть".
Тату, тату, а це правда, що в країнах Сходу чоловік не знає своєї дружини, доки не одружиться на ній? Це в будь-якій країні, синочок.
Після гостей єврейська сім'я миє посуд. Чоловік каже: "Раечка, вот это твое мытье посуды, вот оно так ущемляет мое мужское достоинство". Миша, я тебя умоляю, мой посуду, говорит, не достоинством, а руками, в конце концов.
Чоловік до дружини: "Все, я вирішив. З сьогоднішнього дня я з тобою ніколи не буду лаятись". О, ви подивіться, він вирішив, а мене запитати.
Чоловік, знову ж таки, чоловік вдома сидить, дивиться телевізор і так напружено: "Ні, ні, не йди туди, не йди, ні, почекай, почекай, не йди. Ой, дурак, Боже, нащо ти туди пішов? Що ж ти наробив, Боже?" І так все це емоційно. І дружина до нього: "Боже, що ж ти там таке дивишся?" "Наше весілля".
Англієць має дружину і коханку, любить дружину. Француз має дружину і коханку, любить коханку. Єврей має дружину і коханку, любить маму. Росіян має дружину і коханку, любить випити. Українець має дружину і коханку, любить, тому що любить мати.
Уряд заявляє, що підстав для повишення цен немає. Тому ціни будуть повишатися без підстав.
Юрчику, Юрчику, у мене об'ява. Об'ява можна? Ну, я думаю, що можна. А, слухайте, дівчатка, не шукайте ідеальних чоловіків. Не шукайте ідеального чоловіка. Я сиджу дома.
Це у суді дружина каже: я вимагаю негайно розвести мене з моїм чоловіком, бо він, каже, пропив усі кастрюлі, от продав і пропив. Чоловік вскакує, каже: я теж негайно вимагаю розвести, бо вона помітила пропажу кастрюлі на 16-й день.
Молода дівчина, збираючись на побачення, капризує. Я з тобою нікуди не піду, я з тобою нікуди не піду. Він каже: тю, чого це не підеш? А чого ти, каже, 2 часа збиралась, каже, красилась. А це для того, щоб ти побачив, яка красуня з тобою нікуди не піде.
Додик, таки говорят, что вам вчера дали по морде, и вы никак не отреагировали. Это такой, боже, это кто так говорит? Это я никак не отреагировал? Да я тут же потерял сознание.
Жінка, яка закінчила школу із золотою медаллю, університет із червоним дипломом, працюючи на роботі у 2000 гривень, ніяк не може сказати своїй доньці: "Доню, вчися гарно".
Дружина поїхала у відрядження, а чоловік вранці зібрався, бере сина, веде в дитсадочок, привів в дитсадочок. Ні, нема такого в списку. Повів до другого дитсадочка. Дивилися, нема такого в списку. Ведуть до третього дитсадочка. А синок каже: тату, поки ти мене водитимеш, ми в школу запізнимось. Ми просто, хлопці, все знаємо з вами, все знаємо.
Да?
А от так, як Жека Кошовий знає про Карпати, те ми не знаємо. Отож, да, отож Жека, да, Жека.
Не, про Карпати. Жека.
Всем привет, Вася, с вами Жека. Короче, Вася, посмотрел я сериал «Останний москаль» и понял, Вася, что надо ехать спецом в Карпаты для того, чтобы удостовериться, правда ли все то, что нам показывают по телеку, Вася. Вот. Значит, первое, что хочется сказать, значит, воздух здесь вообще четкий, Вася. Чистейший воздух, Вася. Я вам серьезно говорю, я вот сейчас дышу и даже не вижу чем. И в зубах ничего не застреет. Серьезно вам говорю. Вот. Люди тут вообще живут абсолютно в другом ритме, Вася. Без вот этой суеты всякой, без новостей. Вот. Я вам по секрету скажу, что тут есть, Вася, некоторые районы, в которых доллар еще по 8, Вася. А в некоторых даже по 5. Вот. Что еще? Ну, тут я себя почувствовал реально первобытным, Вася, человеком. Сам, Вася, развел костер без зажигалки, Вася. Только вот эти руки, Вася, И два коробка спичек. Вот. А если честно, Вася, я бы тут вообще лег на дно, Вася. Да. Ну, в смысле, поселился бы. А что, грибы бы собирал разные, там, травы. Ну, это пока милиция не запасла бы, чем я занимаюсь. Вот. Вообще местные жители тут за здоровый образ жизни. Я вам серьезно говорю. Они каждый день, Вася, выезжают за границу и вывозят водку и сигареты, Вася. Потом, прикиньте, возвращаются и опять вывозят. Вот. Значит, дальше. Если вы едете, Вася, и видите по дороге двухэтажный дом, это значит, что родственники уже 2 года на заработках. Если трехэтажный, то значит три. Вот. Значит, теперь немного про гуцулов, Вася. Значит, что хочется сказать? Значит, вот то, что про них базарят, что они только и делают, что ловят москалей, Вася, это неправда. Серьезно. Зачем их ловить, если они сами сюда приезжают? Как говорятся, это, летять як метелики на вогонь. Вот. Цитата, Вася. Вот. Значит, гуцулы — это добрые, Вася, и отзывчивые люди. Причем доброта и отзывчивость, Вася, прямо пропорциональна, Вася, баблу, который имеется, Вася, у туристов. Вот. Дальше. Значит, настоящий гуцул должен в своей жизни сделать три вещи, Вася. Первое, Вася, посадить смереку. Второе, Вася, вырастить сына. И третье, постоянно, Вася, смазывать пулемет у себя в огороде. Вот. Да что я говорю, большинство политиков, Вася, гуцулы. Серьезно. Вот, допустим, этот Кличко гуцул. Потому что когда он базарит, вообще ничего не понятно. Серьезно. Дальше, Вася. Кто там? Коломойский тоже гуцул. Но наполовину. Вот. Барак Обама стопудовий гуцул. Ну він же ж не москаль. А якщо людина не москаль, то вона автоматично стає гуцулом. От. Бачите, яке тут свіже повітря. Ось. Я всього декілька днів тут знаходжуся, а українською шпарю вже ніби все життя тут прожив. Во. А пройде ще декілька тижнів, Вася, я тут залишуся і Yesterday на трембіті вам зіграю. Во. Так що приїжджайте в Карпати, <laughs> живіть чітко, Вася, і не косячте. З вами був Жека. Пока. Ну так що, Микола, ми йдемо на москаля чи ні? Що, блядь,
Да.
Хочу в Карпати.
Жека, оце це в Карпати хочеш, а це теж от так літак пролетів на Карпатами, полетів далеко. І ну, аварію потерпів цей літак, і в живих залишилася лише стюардеса, стрибнувши з парашутом. І попала на безлюдний острів. Попала, і вона так все пережила, що заснула. Заснула, прокидається, поруч з нею мужик м'ясо жарить. От. Вона: "Ти хто? Ти хто такий?" Я, каже, вбивця, мене 15 років сюди на наказання кинули на цей острів на безлюдний, думали, я помру, а я, бач, м'ясце смажу. Ой, я так їсти хочу, я так посмажила, а ти мені що даси? Що ти мені даси, каже. А вона каже: "Ну, я не знаю, хіба те, чого ти 15 років не бачив тут". Він каже: "Люба ти, дорога моя, невже горілки привезла?"
Учительниця питає Вовочку, каже: "Вовочка, а кого ти більше слухаєш, папу чи маму?" Він каже: "Маму". "А чого?" "Чого, чого? Тому що вона більше балакає". І такі ще коротенькі зустрічаються двоє. Один каже: "Ти музикант?" "Ні, я баяніст".
Дзвонить до психіатра дідова баба і говорить: лікарю, що робити? Мій чоловік рже, як кінь, їсть овес, скаче по кімнаті весь час. Это. Ну, приводьте, ми на нього подивимося, відповідає лікар. Это. Добре, зараз я його осідлаю і прискочу.
Знаєш, що найгірше, коли вариш пельмені? Що вони розвалюються? Та ні. Коли вода в тебе закипіла на газовій плиті, ти відкриваєш холодильник, а пельменів немає.
Отак.
Компліменти робить молодий чоловік дівчині, каже: "Дівчина, ви така чудова, каже, така тендітна, ви така з почуттям гумору, очі, каже, такі гарні, каже, фігура вищий клас". Вона каже: "Дякую, я тронута. Ну, це я теж помітив", каже.
Листування на сайті знайомств. А який в тебе зріст? Вона йому. 145. Ой, ти моя маленька принцеса, а скільки ти важиш? Важу ще менше, 120.
Дід з бабкою дуже любили грати у хованки. Бабуля зранку ховала самогон, дід його ввечері знаходив, потім ховалася бабуля.
Це похоже.
Це два мужика стоять, значить, в психодиспансері, ці, ну, лікуються від алкоголю. Каже: "Що, братан, ти будеш кодуватися?" "Та буду кодуватися. А що там таке?" Та, говорить, представляєш, до того дійшов уже, каже, прийшов додому, каже, бухой страшно. Дружина зустрічає, я прийняв її за злодія. Як вона кричала, як вона упиралася. А той: "Да, у мене ще похлеще", каже, прийшов додому, отак, от, а в будинку, каже, злодій. Як він упирався, як він кричав.
Мама накричала на батька, батько накричав на сина, син накричав на кота. А кіт мовчки нагадив всім трьом в тапочки.
Діду, а от ти мені скажи, ти коли-небудь закохувався у вчительку? Конечно, Юрчик, закохувався. Ну і що з цього вийшло? Що вийшло? Дружина перевела доньку у інший клас.
Це дві подруги, одна білявка миється у ванні і кричить: "Свєта, Свєта, дай мені шампунь. Та там же у ванні стоїть шампунь. Та я знайшла, так тут написано для сухого волосся, а я вже намочила".
Донька татові каже: "Папа, я не могу выйти замуж за Борю". "Почему?" "Но он даже не ортодоксальный еврей, он даже не верит в существование ада". "Выходи, Сарочка, выходи. Вы с мамой быстро убедитесь, что он очень ошибался".
Друга ночі донька просинається, каже: "Мама, мамо, розкажи мені казочку". Вона: "Спи, доню, спи. Зранку батько прийде, нам обом розповідати буде".
Маленький синочок підходить до тата, так смикає його за сорочку, каже: "Тату, тату, розкажи мені, а хто такі алкаші?" Ну і батько каже: "Он, бачиш, сину, он стоять чотири берези. А щоб був алкаш, він би сказав, що їх там вісім". "Тату, тату, там дві берези".
Ну і що ми, хлопці, знаємо про дівчат? Нічого, нічого.
Нічого.
А от Таліта Кум про дівчат знає все. Ось дивіться.
Да? А хто така Таліта Кум?
Цікаво, цікаво. Цікаво.
Що знаєш ти про дівчат? Вони з інших планет. Ти їх, напевно, вивчав, та не відкрив їх секрет. Чому дівчата веселі й дзвінкі, чому дівчата солодкі й м'які, чому дівчата гарненькі й стрункі, чому дівчата, бо тому що вони дівчата. Дівчата сняться у снах, дівчата сняться у снах, дівчата ходять навкруг, але у твоїх думках чому все більше, чому? Чому дівчата сміються просто так, не можуть жити без тіни і помад, чому дівчата не слухають порад, чому дівчата, бо тому що вони дівчата. І тільки сивий доцент дівчатознавчих наук, о, є, сказав, ми різні. І все тут все одно ти їх ніколи не Не зрозумієш. І навіть не намагайся зрозуміти, що у них в голові, тому що що у нас в голові, ти ніколи не зрозумієш. І навіть не намагайся ніколи зрозуміти, що у нас в голові, тому що ти ніколи не зрозумієш, що у них в голові, тому що дівчата — це дівчата, і ти ніколи не зрозумієш, що у нас в голові, навіть не намагайся. Тому що вони, тому дівчата, літають уві сні і розквітають, як квіти навесні, тому дівчата не знають, так чи ні, тому дівчата, бо тому що вони дівчата.
Отак у нашому чоловічому клубі, отак жіноча тема, дівчача тема, і дівчата у нас в гостях побували, поспівали. А це один мужик поставив у дворі машину свою таку дорогу і написав на записочку, на скло це лобове повісив так, що написав, от, магнітоли немає, все вже вкрали. Пішов додому, на вранок приходить, висить поруч ще одна записка. Якщо нічого немає, то навіщо тобі колеса?
Работая в Москве кондуктором, житель Монголії до сих пор думає, що він збирає дань з русских.
Застав дід свою бабу Галю з коханцем. І так дивиться на них, говорить: «Не зрозумів, Галю, що це таке, га? Як так можна?» А Галя відповідає: «Ну, розумієш, тебе довго не було. От мені було самотньо, я була одна. От, ну, от, і, ну так от вже і вийшло». Що значить самотньо, що значить одна? Я тільки мусор пішов сміття винести.
Це жінка пішла до лікаря порадитись, як її схуднути, бо гладка, і от вона прийшла додому, чоловік каже: ну що? Та сказав лікар, що, каже, двічі на день треба з одного кінця міста в інше ходити. Ну ти що, це ж дуже важко, може щось інше. Ну він сказав, або 5 разів на день сексом займатися. Він: та що ти, дорога, скільки там того міста?
Дві подруги в барі, одна каже: "Света, — каже, — що ти так бухаєш? — каже, — зупинись". Вона каже: "Ні, — каже, — я, — каже, — бухаю для того, щоб мій чоловік робив мені компліменти". Як це так? Ну як? Оце зараз набухаюсь, каже, прийду додому, а він мені скаже: "Явилась нарешті, красавица".
Моня, ну и зачем вы выходите на балкон, как только ваша Сара начинает петь? Боже, Фима, я вас молю, чтобы все знали, что я ее в этот момент не бью.
Тракторист Анатолій попробував неділю не пити. І згадав, що він у то село приїхав 10 років назад взагалі порибалити.
Мій брат Петя може пробігти 100 кілометрів за 8 секунд. Що ти таке верзеш? Он світовий рекорд 9 секунд, каже, 100 метрів. Ну то й що? Мій Петя знає дорогу навпрямки.
Це після тренування тренер зборної по плаванню підходить до плавця, каже: "Слухай, я тебе з команди виганю". За що? За що, за що? За те, що ти пісяєш в басейн. Так слухайте, так всі ж пісяють. Да, но тільки ти один з вишки.
А я вам так скажу, хлопчики, ходіть на полювання. Я оце в суботу-неділю хожу на полювання, ось нещодавно ходив на полювання, так я вбив ведмедя, да. Оце ж дивіться, м'ясо для жінки дісталося моєї Галі, от шкіра оця ж на шубу пішла моїй тещі, от, а моїй доньці дістався красивий новенький цирковий велосипед.
Це два крутелики, значить, на корпоративі набралися гарно, це сидять і хваляться одне. Один каже: "Ото бачиш, — каже, — ото така брюнетка, — каже, — з великим бюстом, це моя дружина. А ото, каже, танцює така блондинка, така з довгими, значить, ногами, це моя, каже, коханка". Той каже: "Дивно, я дивлюся, в мене все навпаки".
Каже: "Куме, що це ви замислились?" Та каже, сижу, думаю, вчора приходжу з роботи додому, на кухні сидить дружина з подругою і їдять, каже, варену курицю. Ну, я, каже, і посміявся, кажу: "Що, курки, — каже, — їсте собі подібних?" Вона каже: "Я ж тобі нічого не кажу, коли ти їси шашлик з барана", каже.
Куме, я вчора каблучку з діамантом знайшов. Оце, куме, вам, говорить, оце подфартило. А жінка як? Та жінка від такої несподіванці оніміла.
Оце, куми, як поперло, так поперло.
Підходить маленький синочок до свого татка, дуже подобається мені чомусь ця тема, і питає: "Тату, тату, скажи мені, будь ласка, а хто такий мужчина?" Ну, так тато стає так і каже: "Ну, синку, це чоловік, це людина, яка піклується про свою родину, виховує дітей, про всіх переймається, заробляє гроші". Синок так дивиться на тата і каже: "Ух ти, клас, я хочу бути мамою".
Ой, вже довго-довго йде сильний дощ. У моєї дружини депресія, вона все весь час стоїть, дивиться в вікно. Якщо ще буде дощ продовжуватись, доведеться запустити її до квартири. <laughs> Шановні, от ми вітаємо, бажаємо вам, щоб не було дощу, а щоб було сонячно і на дворі, і на душі у нас, а на цьому слові.
Бувайте здорові! Здоровенькі були!